Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Перед тим, як перейти до великої геополітики, хотів запитати вас, а ви бачили це відео, коли наш дрон морський влупашив по московицькому літаку і знищив його? Ну, просто мене розпирає від захвату, від того, як це сталося. Я бачив, як вони ці дрони раніше обстрілювали гвинтокрили, ну то таке, а це взяти і знищити літака. Ну це прекрасно, це говорить про те, що дуже велика перспектива у нашого озброєння є. І якби свого часу всі ці проекти не були зупинені Зеленським, то ясно, що ми б мали багато цікавої зброї, бо наші хлопці талановиті, вони можуть це робити. Ясно, то не йшлося тоді про дрони, а йшлося тоді про ракети, про гаубиці, про таку більш традиційну збройну техніку, яка на той момент була актуальна. Зараз дрони, звичайно, мають серйозне значення, але ракети так само мають дуже серйозне значення. Ви ж пам'ятаєте, от рівно 3 роки тому, ну там кілька днів тому, як красиво спрацювали наші порошенківські Нептуни, а потім як гарно за допомогою нашої порошенківської Богдани звільнили острів Зміїний. І я би сказав, що от сьогодні третій такий величезний успіх нашої зброї, саме точечний удар, це і є оцей дрон з ракетою, яка знищила літак. Тобто от вам три таких неймовірно великих успіхи, які просто вражають, як це все було зроблено, і тут вже нічого не скажеш, що справді третій вид зброї зроблений за часи Зеленського, і слава Богу, що нашим хлопцям в часи Зеленського в другій половині його терміну дозволяють виробляти зброю, робити такі чудові речі. От, але я хотів, в принципі, вийшов в ефір для того, щоб розказати вам, ви, мабуть, вже чули чи не чули, що Зеленський залякав українських депутатів тим, що треба їм не давати американських віз. От ми знаємо, що підписано ресурсну угоду, і, в принципі, ми всі хотіли би почути про неї щось хороше, правда? От щось хороше почути, тому що ми не знаємо, що це за угода, ми її не вивчали, ми тільки слухаємо, що говорить хто, і боїмося, щоб Раптом там не було нічого такого, щоб завадило б розвитку України. І, звичайно, нас заспокоюють слова про те, що угода все одно діяти не буде, що це така сяка історія, що поки вона почне робити, треба працювати, треба ще, щоб багато часу минуло, все це заспокоює. Але хотілося б якогось позитиву. От вийшов би якийсь депутат, не такий, щоб дуже зелений, а такий об'єктивний, зважений, сказав, ви знаєте, тут є дуже круто. Ми б подумали, що його на Банковій накрутили. Потім би, значить, вийшов другий депутат. Він так само сказав щось схоже. Подумали, ну, Банкова потужну піар-кампанію проводить. Але коли би сказав вже третій депутат, ми б подумали, ну, мабуть, таки да, мабуть, же ж угода непогана, тим паче всіх аргументи і так далі. Так ні. Вискакує табакерки Зеленський і починає кричати, що якщо хтось не проголосує, то американці повинні забрати у них візи. Ну, тобто, оце аргумент. Тобто, я, який хотів би щось знайти позитивне в цій угоді, я вже не можу нічого що там позитивного знайти, тому що я знаю, що президент залякує людей, щоб вони голосували. Причому не своєю силою, чи американцями залякує. Тобто, оце у нас, на жаль, все так відбувається в Україні. Тобто, замість того, щоб працювати, переконувати, знаходити якісь аргументи, показувати, починається суцільне залякування. До цього я взагалі не чув нікого, хто прочитав угоду, щоб вони сказали, що це така угода, яку не можна підписувати. Ну, може, ще з'являться такі оцінки, ну, на сьогоднішній день я таких не чув. Всі помірковані, всі кажуть, ну, таке собі, можна підписувати, треба думати, як з цього вийти, не треба сваритися з американцями. Ну, не чув я, ну, може, ви почули, напишіть мені в коментарях, може, я щось прогавив. Але виходить, що поки самі депутати ще навіть не визначилися, як їм голосувати, поки аналітики працюють, Зеленський вже починає залякувати. І це для чого? Для того, щоб потім вийти і сказати, да я їм сказала, і вони от це все так і зробили. І це він справді боїться, що депутати настільки невідповідальні, що вони не розуміють всю тонкість, що цю дурницю, яку запропонував Зеленський, яку він облажався в овальному кабінеті, що її треба якось виправляти і жертвувати, умовно кажучи, якимись важливими речами, ну, в тому числі там ресурсними і так далі. Звичайно, що депутати так чи інакше це розуміють. От. Зеленський намагається продемонструвати, як він протискає цю угоду. Можливо, це пов'язано з тим, що всплила інформація, що угода не одна, а підписано вже три угоди.
І що вони брехали, що підписана тільки одна угода, а інші не підписані. Так скажи прямо, що всі три угоди вже підписані. Ну чого далі брехати, якщо вже всі засоби масової інформації написали? Ні. Ну, тобто складається таке враження, що навмисно хочуть залякати всіх там, ну, значить, кошмарити, і для того, щоб всі несподівано раптом зробили так, а потім можна було вискочити і сказати, от оце ж так далі, і так далі. Тому я думаю, що угоду, звичайно, її підпишуть, в смислі проголосують. Не тому, що вона хороша чи корисна, а тому, що коли вже зроблено тільки поганого щодо цієї угоди, відступити вже не можна. Це вже, знаєте, як я не раз приводив цей приклад, коли я критикував ситуацію, яка виникла з Маріуполем, мені казали, так що, не треба було давати команду хлопцям здаватися? Я кажу, питання не в тому, яку команду треба було давати хлопцям, коли вже всіх оточили і у них шансів не було. Питання в тому, як зробити так, щоб в цю ситуацію вони не потрапили. От з цією угодою та сама історія. Коли вже загнали нас в глухий кут, ну це схоже на те, що було в Маріуполі. Ну да, звичайно, зберегти життя людей треба. І тому з усіх варіантів варіант дати команду здаватись в полон, ну, виглядає як один з прийнятних варіантів. Да? От, а це в даному випадку це те саме. Ну а що? Ну завели, отдали, відкрили Чонгар, попустили з тилу війська, війська зайшли з усіх боків, акваторію Маріупольського порта розмінували, місто захопили, і це все забули. І почали обговорювати, а що тепер робити, коли це вже сталося? Коли це сталося, це питання однієї ситуації. А от чому це сталося? Це питання глобальне. Так от я вам скажу, що з цією угодою це той самий Маріуполь. Ми програли купу різних речей, а тепер ми опинилися в ситуації, коли ми повинні давати команду. Ну що, хлопці, здавайтесь, треба, щоб хоч якось ви вижили. Ну, не всі вижили, ви знаєте, що багатьох вбили, катували, нищили і так далі, і так далі. Оце для мене оце паралель. Вона, ну, складна, можливо, для когось неприйнятна, але природа в основі цього лежить одна і та сама. Думать в останній момент, рішення приймати в останній момент. Спочатку робити дурниць багато, а потім сказати, ну, наше життя приперло до такої ситуації, що нам робити?
Я вам скажу, що робити. Думати з самого початку. Думати з самого початку. Не бігти розміновувати акваторію на якийсь там день після виборів президента. Зеленський через кілька днів після того, як його обрали, поїхав розміновувати в Маріуполь. Не відкривати мости на Чонгарі, не випускати війська з-під Києва, а знищувати їх колони, які тут виходили з-під Києва, а потім їх перекинули під Маріуполь і в Сєвєродонецьк. Оце одне дурниця зроблена спочатку, перетворюється в біду, яка виникає потім. Цими угодами та сама історія. Зеленський пропонує дивну ідею. Цю дивну ідею підхоплюють далі. Нам пропонують підписати просто рамкову угоду чиновникам третього рівня. Зеленський хоче особисто підписати її. Трамп хоче перетворити це в велику перемогу. Вони зустрічаються разом в кабінеті. Зеленський не звик дискутувати. От я кажу, що те, що ви бачили, це була серйозна дискусія дорослого політика, чи це була істерика? Ну, це була істерика, звичайно. Дорослі політики так не дискутують. І от після цієї істерики почалося все те, що ми вже все бачили і вже тепер зав'язуємо. І ми кажемо, ну так це ж краща угода. Це ж тепер вона краща. Вона краща в порівнянні з чим? З тією угодою, яку ми повинні були підписати в овальному кабінеті? Ні. Вона краща в порівнянні з тими угодами, які обнародувалися в березні місяці, коли нам повинні були нав'язати борги і всього іншого. Чого влаштував істерику Зеленський в кабінеті у Трампа, ви пам'ятаєте? Я вам нагадаю. Він хотів, щоб там були безпекові пункти. І от він влаштував істерику, переколбасило кучу всіх нас, і через 2 місяці підписали іншу угоду, в якій так само немає тих самих безпекових пунктів. І нам це видають як перемогу, як дуже важливо. Так, це перемога, справді, це велика перемога. Тому що те, куди гнав нас Зеленський, якби не оті експерти, які втрутилися міжнародні, які почали розказувати, що робити, як Зеленському краще вибачитися, як там і так далі, і так далі, то у нас була би повна лажа. Проблема цієї угоди, як і проблема Маріуполя, в одному й тому самому.
Думати спочатку ніхто не хоче, роблять дурниці, які їм видаються незначущими. Потім, коли все впирається в глухий кут, приймаються рішення, які кажуть, ну вибачте, це був найкращий варіант. А що ви хотіли? Тепер скажуть, а що ви хотіли, щоб ми пересварилися з Сполученими Штатами і нам не дали допомоги? Альо! Зеленський вже пересварився з Сполученими Штатами в овальному кабінеті. Він вже тоді влаштував істерику. Як це Зеленський? Він влаштував істерику. Сьогодні він говорить депутатам, якщо ви не підпишете цю угоду, хай вам не дадуть візу. Тобто він, якщо вони вчинять так, як він вчинив в овальному кабінеті, так їх за це треба покарати. Питання, а як Зеленський збирається себе бичувати і покарати? Може він ремінцем себе пошльопає, чи що він собі зробить? На жаль, так. Дякую вам, що слухали. Сьогодні я був не дуже іронічний, а швидше злий. Але тут таке вже. Дякую вам. Будь ласка, поширте відео, будь ласка, лайкніть, напишіть свій коментар. Будь ласка, підпишіться на мій канал, станьте його спонсорами, але ключове, задонатьте нашим дронарям з Небесної Люти. Зараз ми збираємо на 2 дрони для них. Вже зібрали майже на 1,5. 2 дрони – це там 35 тисяч. Трошки не вистачає нам. От. Час є. Ще буде не в одному відео, я згадую. У нас мало читачів, у нас маленький канал, тому нам збирати гроші не так легко. Але разом з іншими засобами інформації і збору, такими як Telegram мій, там і дружні канали, ми, звичайно, це все зберемо. Там будуть збирати на 18 дронів, а ми на Ютубі зберемо на 2. От 18,2, якраз 20, прекрасна атака буде комусь на голову. Дякую вам, гарного дня, до побачення. Слава Україні!